Що тобі сказати маю, я, матусенько, не знаю, бо як вчора, так і нині над усе тебе кохаю.
Мамо моя рідна, я люблю тебе, я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі і з трави росу, на весняне свято я тобі несу.
Я несу в дарунок квіти голубі, за усе, матуся, я тобі, за життя цікаве, за щасливі дні, за любов і ласку, що даєш мені. В день святковий, в день весняний, проліски зберу для мами. Як іще поздоровляти, знову щось намалювати.
Мамо, дивись, яке сонечко ясне, сяють сьогодні воно лиш тобі. Сяйво його ніколи б не погасне, поки ти будеш в моєму житті.
Мамо, дивись, яке небо блакитне, янгол красу показав це тобі, бо в моїм серці вже непохитне щастя, що ти дарував мені.
Мамо, тебе я вітаю зі святом, хочу, щоб завжди, мов квітка цвіла. Господа я щиро завжди благаю, щоб моя мама щаслива була.
Очі мамочки моєї, мов квітки мімози, так вона це свято любить, не страшні морози, ні нарцисам, ні тюльпанам, я їх відігрію. Привітати свою маму щиро я зумію.